Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і ми з вами повертаємося до рекомендації манг. Вау! Сьогодні на темі дня у нас одна з моїх улюблених манг, які я читала перші, і вона мені дуже подобається, тому що мені подобається такий жанр манг. І це у нас Trash of the Count's Family, або ж Покидьок з сім'ї графа. Покидьок з сім'ї графа – це у нас манхва дві тисячі двадцятого року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі вісімнадцятого року. Першу частину новели Birth of the Hero, вона має сімсот сімдесят шість епізодів. сімсот сімдесят шість епізодів, і вона закінчена, а також там двадцять три спецепізоди. А нова друга частина, тобто новели The Loss of the Hunt, має триста вісімдесят два епізоди, і вона виходить в теперішньому часі. Тобто вона зараз виходить, вона ще не закінчена, не завершена, вона виходить. Манхва, в свою чергу, має сто тридцять чотири епізоди на момент написання цього сценарію. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, а по жанрам у нас це пригоди, бойові мистецтва, екшен, фантастика. Ми погнали до основи відео. Кім Роксо заснув за читанням новели і прокинувся у тілі одного з другорядних персонажів цієї новели. Кейл Хенітус – справжній покидьок, який посміявся з трагедії головного героя книги, за що отримав фізичної прочуханки. Так як Кім Роксо хоче уникнути бути побитим Чойханом, попаданцем з Кореї, він вирішує використати свої знання з новели і постаратися змінити події книги. А також він планує жити життя багатого лінивця, тому для цього йому потрібно прибрати усі можливі червоні прапорці. По ходу історії Кейл здобуває нові сили, рятує людей та магічних створінь, і все це під контекстом «Я не герой, я просто покидьок, який хоче жити спокійно». Що ж, так як я читала цю манху тоді, коли вона тільки починала виходити, тобто там всього було там епізодів, можливо, п'ятдесят, можливо, знаєте, це прям ух, загнула. Але десять з десяти. Я ставлю цій манхві десять з десяти, ну, дивіться, Кейл. Персонаж цікавий, дуже гарна мальовка, мені подобається взагалі все. Приємні родинні вузи між персонажами, те, що Кім Роксо старається виграти довіру багатьох персонажів, добре ставиться до брата та сестри Кейла, має унікальний зв'язок зі своїм дворецьким, головним героєм, кронпринцом, дітьми котячого племені, яких він врятував, так само з драконом, якого він визволив, деякими аристократами та всіма іншими істотами та простими людьми. Ось це мені і подобається. Мені подобається історія, де персонажі так розвиваються по історії. Тобто, в незалежності від репутації, яку мав Кейл, Кім Роксо такий, ну я є такий, ну та, ну типу, окей. І все одно він робить те, що він хоче. Він не міняється на сто вісімдесят градусів, він не стає новою людиною, він такий, типу, покрутився триста шістдесят, став на місце. Йому добре, йому нормально. Та, в нього така репутація. Це супер, це класно, він може бути і поганцем, і хорошим. Тобто йому не обов'язково бути таким святим.
Я такий весь, о боже, я що, лиходій? Я не лиходій. Та ні, ківрок все-таки, ну та, <laughs> було. Ну та, ну та, ну, сміття, яке підібрала на дорозі. Та я покидьок, та я з сім'ї графа і я покидьок. Та це, це я той покидьок, а, а ви про мене? Ну та та, та люблю випити, люблю пошуміти, ну це, це я, це я, це ну, покликання в мене таке, це я. Якщо чесно, мені вже трошки піднадоїло те, коли персонажі попадають в тіла лиходіїв. І вони такі, ну я не лиходій, я добрий, чутливий персонаж, я буду всім старатися всіх переконати, що я – це добро. А чого не жити далі, як лиходій? Тобто, ну та вб'ють, ну та ти, ти вже і так вмер. Що тобі ще втрачати? Ти вже вмер. Ну, ну реально. Коли я починала читати манхви, в мене чомусь такий був період залежності від... <laughs> Зараз це прозвучить дуже дивно, але в залежності від манхви, де головним персонажем є чоловік, в якого нема любовних інтересів. Тобто там нема ні гарему, ні любові, ні нічого. Мені дуже подобались такі манхви. Мої улюблені дві манхви, де немає любовних інтересів, тобто є, наприклад, дивіться, О Р В є, Solo Leveling є, Trash of the Count's Family нема, The Return of the Frozen Hero нема, uh, The Return of the Player uh, а там, типу, щось похоже, але щось і не дуже, знаєте. Але uh, там не The Return of the Frozen Hero, а там The Return of the Frozen Player. А Return of the Player – це інша манхва. Там дві манхви. Мені подобались такі манхви, де вони борються з монстрами і ніхто не такий, о, романтика! Solo Leveling, там нема такого, о, романтика. О Р В! Я не знаю. Типу, там і типу, і нема, там, типу, вони не разом, але... Але, і типу, він мій компаньйон, мені не потрібно нікого іншого. Ревнуєш, так і скажи. Так і скажи просто, просто скажи. Після того, як я закінчила читати кінець Раляна, я тоді вже почала, знаєте, більше по, по історичних мангвах, більше про дівчаток, більше про того. Але з самого початку мій фокус саме був от на таких мангвах. Взагалі, першу манхву, яку я коли-небудь прочитала, не про дівчаток у платічках гарненьких, то все, це було О Р В. Потім це було Solo Leveling, потім це був оце повернення замороженого гравця, потім це вже було повернення гравця, а тоді вже було покидьок сім'ї графа. Так, оце я пам'ятаю. Тому що найперша, взагалі, що я прочитала в такому стилі, це була манхуа Here You Are. Це була моя найперша, взагалі, все, що я прочитала, це було найперше. Бо чомусь я прочитала її першу, я не знаю.
Отак по мені повезло. Я її прочитала першу, я ще досі пам'ятаю, це було, тому що це було на моє день народження у дві тисячі двадцять першому році. А потім я вже прочитала Реліану, і то я прочитала її, частину прочитала, частину ні, потім її дочитувала, тобто там така ситуація була, що я така, а, ну там все буде добре. А потім виявилося, що там все добре, там таке, таке, і я така, я не хочу це читати, я не люблю таке. А потім, а потім виявилося, що взагалі-то я таке люблю. <laughs> Покидьок сім'ї графа, це, знаєте, не є моїм основним фокусом на даний момент, тобто я не читаю прям, як воно тільки виходить, а я зараз мало чого читаю, як воно тільки виходить, але все одно вона дуже класна манга. Знаєте, за чим я зараз слідкую найбільше? Я являюся страшним фанатом гача реакцій. І є ось один канал на Ютубі, мені здається, вона називається Амалія. Вона зняла таку серію з дванадцяти чи з тринадцяти відео, ну, гача реакції, де Кейл з нашого світу в виді священка. Там така ситуація, він мав, як сказати, взяти таку disguise, тому він священик. Вот. Кейл з нашого світу в виді священика реагує на свій світ з персонажами з оригінальної новели. Але там така ситуація, що це не персонаж з оригінальної новели, а це персонаж ще одного світу Birth of the Hero. І одним словом, отака штука. І вони там всі реагують, і там такі о, мені дуже це подобається. Я передивляюся, мені здається, ледь не кожен місяць, можливо, кожні два тижні. Ні, ну десь кожен місяць, два тижні то вже занадто. Я можу подивитися пару відео, там, наприклад, цього тижня, наступні пару відео наступного, і так, знаєте, по пару відео дивитися, тому що воно реально цікаво і мені дуже подобається. Мені дуже подобаються спойлери по цій манхві. Тому всі, хто не читали манхву, новелу і не знає, що буде далі, переключайте в кінець. А всі, хто читали і не знає, що, і, і знає, що буде далі, то давайте поговоримо про спойлери. Мене дуже, мене прям викинуло з колії. Не те, що там Кейл оригінальний заключив цей договір з Богом смерті, щоб його переправили в тіло Кім Роксо, Кім Роксо переправили в його тіло, але в тому світі народиться мама Кейла, тому, типу, він тепер Кім Роксо Кейл, але тут його мама під боком, а Кейл врятує всіх його, той, ну, тобто Кейл Кім Роксо, той, що тепер Кейл, а був Кім Роксо, він врятує його рідних, і всі вони виживуть, тому що він перевернув час назад, бо він вже, його всі рідні вмерли, і тут він такий по смерті хоче угоду, то давай, і от вони заключили цю угоду. Мене найбільше шокувало те, що Кім Роксо в оригіналі не мав народитися в світі в Кореї, тобто, бо він з Кореї, він не мав там народитися, він мав народитися в світі Birth of the Hero. Бо White Star – це, якщо ви не знали, якщо ви знаєте, це, коротше, такий головний лиходій цієї новели, манхви. White Star вкрав його тіло в тому світі, і тому він народився там. А через те, що White Star вкрав його тіло, вони розділили... Є таке, коротше, прокляття, яке заключено на White Star, тобто на цій білій зірці. І ця біла зірка, коли вкрала тіло Кім Роксо, оригінальне тіло Кім Роксо, так сталося, що це прокляття ще й перейшло на Кім Роксо. І Кім Роксо теж має це прокляття. А це прокляття — це така дивна штука. Я колись дізналася, я це дізналася недавно, і я така, а, Мене так, мене так з колії не вибивало, коли я дізналася, що Кейл помінявся місцем з Кім Роксо, але от Кейлу двадцять, Кім Роксо тридцять з чимось. А тут було, що Кейлу вже теж трошечки під п'ятдесятку буде, знаєте? Вау! Вау! У мене мало друзів, які читали взагалі цю манху. У мене взагалі мало друзів, знаєте? А ті, що читають манху, у мене, ну, майже нема. Тобто, мені нема кому пожалітися про такі повороти подій. Мені нема кому це сказати. Це приємна, цікава манхва про пригоди в світі аристократів, магії. Тобто є всякі різні тваринки, є всякі різні події, є оці е, смішні моментики, є і не дуже смішні моментики. Мені подобається. Знаєте, як то кажуть, Свята Трійця враховує в себе Докчу, Кейла і Юджина. Так. І читайте цю манхву, реально читайте цю манхву. десять з десяти, читайте. Коли закінчиться манхва, я знімлю огляд вже закінчення і буду вже трохи більше говорити про те, що там відбувається, тому що, ну дивіться, Кейл попав туди, і тут він такий: щоб жити спокійно, мені потрібні гроші. Щоб мені потрібні гроші, знаєте, я маю щось робити. Але щоб жити спокійно, мені також потрібні живі родичі. І тому для цього я врятую людей. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, коли там воно вийде. Знаєте, наступне відео тоді вийде, коли це дасть Бог смерті. Так. Там мало вийти відео свято, мій день народження, тому дякую за увагу. Я повернулася до коротких відео, боже, це такий кайф, п'ятнадцять хвилин.